Замаскувати техніку, врятувати життя – це девіз київських волонтерок, які вже 4 роки плетуть сітки для військових. Запитів на вироби нині сотні і виконаних маскувань теж. Більше про майстринь Дар'я Цесарук розповість.
Оксана розкручує барабан. Так вона називає пристрій, що буквально за хвилину нарізає багатометровий рулон тканини на ось такі смужечки.
Це наша помічниця, без неї нікуди. Ця машина, вона, в принципі, за 3-5 хвилин може порізати на стрічки 300 метрів спанбонду, це оцей рулончик.
Раніше вона годинами робила це руками. Брала лінійку, креслила на тканині лінії та відрізала їх ножицями.
Якщо різати вручну, то це десь 3-5 людей, які будуть це робити до тижня. І люди не відволікаються від основної діяльності, від плетіння. Тому це просто знахідка.
Такий пристрій, що, до речі, є авторською розробкою, значно економить час, бо черга на сітки дуже велика. Військові чекають по кілька місяців.
Кажуть, давай ще.
Нині найпопулярніші – саме білі.
Так як ця зима, вона досить сніжна, то всі замовлення у нас зараз от в таких кольорах, білі. Ну, тобто вони не можуть бути чисто білі, бо в природі немає, да, чисто білого снігу. Є проталини, це світло-сірий колір, і є вже коли там десь проглядається земля, то от такий земляний колір ми додаємо теж.
Оксана плете її хаотично.
Звісно ж, тут не обходиться від магії, бо ми ж тут творимо. Не тільки вплітаємо стрічки, а ще й надихаємо їх своїми і молитвами, і думками.
Цю техніку вона опанувала 4 роки тому. Плести навчалася у інших майстрів, а згодом заснувала вже своє об'єднання.
Ми сформували власну техніку. Ми тоді працювали і з топографами, і з багатьма спеціалістами, які нам допомагали зробити наші сітки максимально наближеними до природних умов. Ти відчуваєш, що це ще одне збережене життя, і навіть не одне, бо це великі сітки, вони накривають техніку і допомагають хлопцям, що це якийсь наш маленький вклад.
Кількість зроблених сіток вже давно перевалила за півтисячі.
577 на сьогодні – це більше 16 тисяч квадратних метрів.
Але плетуть волонтерки не лише сітки для техніки.
Це така сітка на одного бійця маскування. Для зручності теж ми з хлопцями розробили з військовими отакі чехольчики з системою кріплення. Це типу як військове спорядження кріпиться, система молі.
Зараз жінки, яких насправді у спільноті небагато, часто роблять це у напівтемряві.
Ми ж українці, ми ж не можемо, щоб не викрутитися з будь-якої ситуації. Тому навіть якщо вимикається світло, ми маємо автономне освітлення.
Але навіть такі умови їх не зупиняють, бо військові дуже чекають відправлень. Тому часто самі купують матеріал, а він не дешевий, та й знайти його зараз важко. Тому просять підтримати збір на тканину, щоб врятувати життя. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.